Вітаю, сонечки! На каналі Таро Хвилька ми почитаємо не про котиків-моркотиків сьогодні, а про фінанси, праці, результат. І це чудові помічники, насправді, аркани. Вони допомагають нам не ризикувати там, де не треба, і не кидати, коли ще зарано щось. Спочатку прочитаємо вашу історію, оскільки вас багато, все ж таки ми маємо якось витягнути інформацію, що відбувається в вашому житті в фінансовій сфері. З одного боку, ви тут маєте думки про те, що треба щось залишити, де ви емоційно вкладалися сильно. Ви так мислите. Ви відчуваєте, що будуть зміни. Однак тут оптимісти, <laughs> мабуть, люди дивляться, або ви настільки витривалі, що навіть те, що треба залишити, або змінити, або навіть відмовитися від чогось, сприймаєте як частина життя. Фортуна випадає. Це ваші думки. Однак щось залишити ви маєте. У вас є вже відчуття, що далі, скоріш за все, прогресу не буде. Тут гроші приходять, а потім також легко і зникають. Не дивлячись на чудовий аркан, нема тут передбачуваності якоїсь. Однак ви займаєтеся тим, що або вами сприймається як моя справа, або люди вважають, що ви дійсно їм допомагаєте. Подивимося, якщо без роботи люди, то, скоріш за все, ви без роботи або бізнес став. Ви відчуваєте, що ви маєте щось змінити для того, щоб ця ситуація розгорнулася. Ви не лише гроші отримували, а взагалі змінили формат вашої праці. Однак вклалися добряче в вашу діяльність. Подивимося, що навесні буде відбуватися. І результат для вас. Результат я почитаю на двох рівнях. Результат і фінансовий, і ваші стани, ваші ролі. Фінансовий, цікаво. Роль Ієрофант. Високий рівень. Ви тут переход робите, ваші стани. Почну, мабуть, із вашого душевного стану. Це взаємопов'язано, бо гроші бувають різні. Бо гроші бувають такі, які не радують. Гроші дехто отримує із-за вбитого сина.
якусь там ладу машину. А тут є і радість, аркан переможця, Варстан. Є дуже тяжка праця, маєте попрацювати, є розчарування. Тут комплекс, різні стани у вас. Однак все ж таки, я вважаю, непогано, особливо для людини, яка переходик робить. Будете в напрузі перебувати, від чогось варто відмовитись, однак і святкувати свої досягнення. Щодо грошей, Ієрофант випав. Непоганий аркан, одразу ж скажу. Однак у нас тут поряд в іншій колоді випав аркан розчарування. Хвала Богу, він маленький, розповідає про те, що ви, можливо, сподіваєтеся на дії якоїсь конкретної людини, або що саме звідти прийдуть гроші, або допоможуть якісь друзі, родичі, або клієнти заплатять. Воно трошки по-іншому буде, тому не все вкладайте в один напрямок. Гроші є, гроші будуть зростати надалі, навіть переходик буде і далі, і в літній період. І ось тут дерево у нас розростається. Знаєте, що ви закладаєте якусь нову роль навіть для себе, нову справу. Ви вийдете з кризи. Однак нам розповідають на початку диявол, це і кредити, і зобов'язання, і стани такі, і місяць. Ось найближчі пару тижнів непросто, а потім королевський аркан, а потім передбачуваність нарешті прийшла, а потім добрі новини і нові люди. І я ось читаю і радію за вас. Хвала Богу, вийдете ви з кризи, гроші будуть, бережіть себе, не витрачайте час просто так.